З лютого двадцять другого року триста п'ятдесят тисяч українців стали новими учасниками бойових дій, зокрема й майже десять тисяч жінок. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Докладніше далі. Порхун розповів, що загальна кількість учасників бойових дій наразі перевищує дев'ятсот тисяч осіб. В інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» він зазначив, що під час повномасштабного вторгнення жінки активно приєднувалися до сил безпеки і оборони, що значно збільшило кількість жінок із цим статусом. Міністерство зараз працює над автоматичним наданням статусу У Б Д, інвалідності внаслідок війни та статусу члена сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Вже розроблено механізм, який дозволяє через центри надання адміністративних послуг подавати відповідні звернення. Також він звернув увагу на проблему позбавлення статусу учасника бойових дій. До повномасштабного вторгнення було п'ять таких осіб, а після ще шістнадцять. Відмови у наданні статусу під час розгляду заяв, за його словами, налічують сотні. Особливо цинічно виглядають випадки, коли статус учасника бойових дій намагаються підтвердити особи, які залишилися на тимчасово окупованій території та вступили до Збройних сил або інших державних служб Росії. Для таких осіб міністерство розробило законопроєкт, що передбачає можливість позбавлення статусу за злочини проти України після набуття вироку суду законної сили. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.